О! Є! Є! Вмовив. Ой-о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 й, гарний. Гарний, друзі. Бляха, ну невже я заробив цю покльовку? Жерех. Гарний жерех. Ти подивись, що виробляє. Охренеть. Оце коник. Дивіться, який. Ой-ой-ой, охренеть просто. Охренеть. <laughs> Побачив, друзі, що мальок розбігся, ще навіть всплеску не було. Я туди підкинув. І в цей момент жерех якраз одразу зробив дикий всплеск. І от прям секунда в секунду. Прям вдалося протягнути приманку а, мимо нього. І одразу така подача. Ой-ой-ой-ой-ой. Це найбільше за сьогодні. Дивіться, який. Який тарпон. Такий півтораха десь, я думаю. Я думаю, десь. Бляха, півтораха. Ці гілки, блін, нависають дуже незручно. Ні. Зараз, зараз, зараз. Як там кажуть, поспішиш, людей не смішиш. Чу-чу-чу-чу-чу. Ага, фігушки. Русік, зачекай хвилинку. Бачиш, оберталочка. Об... Да ну ніхрена собі. Охренеть. Ти здаватися плануєш сьогодні чи ні? Якесь жерехове Ельдорадо. Сюди йди, я сказав. Та що ж це таке? Оце він активний. Так, все. Треба його виводити, бо це вже ні в які рамки не лізе. Опа, сюди. Більше півторахи тут, я думаю. Я думаю, це двуха. Жерехових покльовок сьогодні в рази більше, аніж окуневих. Про всю іншу рибу я взагалі мовчу. От казав я вам, що ми е, забиваємо на жереха, тому що ну, це дарма витрачений час в день. Але е, вирішив я все ж таки поставити оберталку. Е, Мепс, Аглія, двушка, класика. І ви бачите, який конь втулив. Ну це просто бомба. Будемо відпускати.